Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні 24 листопада 2024 року. Давно я не знімав. Вирішив сьогодні зняти огляд от такого яблука зимового терміну достигання. Можливо, я правильніше б сказати, осінньо-зимового терміну споживання. Яблуко Мутсу. Ми його вже споживаємо, та, мабуть, з місяць, якщо й не більше. Воно буквально після зняття із дерева, там пару тижнів полежало і вже його можна було споживати. От. Ну, зараз поміряємо масу, побачимо. Я вже і відео огляд знімав, коли я їх зривав з дерева, коли я зірвав, там важив, але ну от такі яблука 364. Все видно. Коментувати не буду. Яблука були не надто пронормовані. На суцвіття я залишав <clears throat> 2-3 яблука, 2-3 плода. Так як минулий рік пронормував, залишив по одному плоду, то в мене були минулий рік сигнальні плоди. Найбільший 683 грами, здається. Ну, на мою думку, то занадто. Таке велике яблуко, це треба всією родиною їсти. Про дане яблуко можу сказати, що воно врожайне, смачне. Ну і якби поки лежить, не помітив я, щоб воно там надто сильно почало псуватись. Ось дане яблуко. Тут воно навіть не псується. Це у мене ряд яблунь на підщепі М9 і є опора. І тут планка дерев'яний брусок, до якого підв'язано дерево. І от десь воно трошки терлось об цей брусок, і от, або об гілку буває так само треться. Тут ось почало трошки підпорчуватися, бо ну, була якась ранка, десь воно трошки було коцнуте, вдарене. Дане яблуко вже доволі довго лежало в будинку. Я його використовував, ну, разом там із деякими іншими. Воно лежало в пакеті, в який я періодично докладав хурму, щоб вона дозарювалась, терпкість у неї пропадала. Дане яблуко по смаку мені дуже подобається. Зараз ми от відріжемо.
Шматочок. От ми маємо от таке воно всередині. Ну, воно вже влежалось, соку зараз не видно, ну на смак воно смачне. Зараз я спробую і розкажу про свої враження. Ну, от я спробував яблуко, коли їси, воно не надто соковите, я б сказав, в міру соковите. Ну, враховуємо те, що воно вже десь місяць лежало в будинку. Воно вже не таке тверде, як відразу з дерева. Ось у мене є три екземпляри, ось 1, 2, 3. Ці я вніс з вулиці. Сьогодні перед зйомкою, от вони трішки росою взялися, помокріли. От. Воно холодне, холодне. І дане яблуко тверде. Я не знаю, можливо, воно ще місяць, можливо, два пролежить. Можливо, потім я доповім ще про його долю. Можливо, я взнаю його максимальну лежкість. А можливо, ми його просто раніше з'їмо. Так от, яблуко смачне. Мені воно подобається дуже. Ось для порівняння я поклав теж яблуко, лежало вже місяць в хаті, і з хурмою воно лежало, вже починає портитися. Це у нас сорт Fuji Beni Shogun. Для порівняння, от зараз маса, теж крупні яблука, теж на М9. Ну, можна сказати, такі самі по розміру, як і Мутсу. Мені вони подобаються менше, тому що в нього доволі тверда м'якоть. Можливо, воно може більше зберігатися. М'якоть от, в порівнянні із Мутсу трішки ніби темніша. Що це чисто солодке? Це, можливо, навіть і солодше буде. Зараз я попробую теж для порівняння. Fuji Beni Shogun, воно навіть більш солодше, ніж Мутсу. Але мені Мутсу подобається більше. Я, мабуть, більше полюбляю яблука із менш твердою м'якоттю. Коли їси Мутсу, м'якоть розсипається. Ну, а цю трошки треба погризти. Тут твердіша м'якоть. Ну і Все було б добре, якби не один слабкий бік яблука Мутсу. Я вам зараз його покажу. От бачите? От оце називається підшкірна плямистість. Коли яблуко зірвали з дерева, цього не було видно. Коли воно у мене зберігається там у прохолодному місці, це поки не проявляється. А от на яблуках, які занесені вже місяць пролежали в хаті, от ми маємо от таку біду. З того, що я про це знаю, що я чув, потрібно обробляти кальцієм, щоб не було оце такого. Це виникає в яблук, які більш схильні до цього через дефіцит кальцію. Їм потрібно більше кальцію. І от воно, ми можемо побачити, от таке воно всередині. Воно гірке, таке їсти несмачно. Я от вирізаю, але бачите, воно доволі глибоко потрапляє. Ну, на наступний рік, зважаючи на смак даного яблука, я на наступний рік постараюсь більше приділити уваги обробкам саме кальцієм. У мене просто це вперше таке. Колись, коли я ще там під стіл пішки ходив, у батьків було яблуко, здається, Айдаред. І теж була така проблема, от почала вона проявлятися. Масово вона почала проявлятися. Ну, якби тоді не знали, що йому не вистачає, от вирішили, та почало хворіти яблуко, то й почало хворіти, та й зрізали ту яблуню. Ну, зараз я хочу поборотися, щоб перебороти цю підшкірну плямистість, бо яблуко дійсно смачне. У мене ж у цьому році із обробок кальцієм, так сказати, по листу я взагалі нічого не давав. Було тільки весною вапняково-аміачна селітра по жмені під дерево, навколо дерева розтрушено, просто на ґрунт. Ну, я так розумію, що дереву цього недостатньо. Будемо пробувати з цим боротися. Яблуко всім рекомендую. У мене в сім'ї всім воно дуже подобається. Не без того, що і Фуджі подобаються. Особливо у мене є там яблунька одна, яка 2 роки від того, як вона посаджена, а садилась трьохрічним саджанцем. Так на ній дуже багато цей рік вчепилось яблучок, я її нормував. Але вони маленькі, вони там грам 100 до 150. От дітям саме то. Такі маленькі, солоденькі, тягають на ура.
На цьому буду відеоогляд завершувати. Не знаю, можливо, ще ось розріжу до кінця. Покажу, що у нас тут. Ну, а що тут? Як і всіх яблук. Нічого особливого. Ну, от, десь починає трошки підпорчуватися, де були механічні пошкодження на яблуку. Наразі все. Дякую всім за увагу. Буду дуже вдячний, якщо ви це відео поширите. Якщо підтримаєте канал вподобайкою, коментарем. Це буде мене надалі стимулювати, знімати різні огляди в саду. Дасть Бог, в наступному році чимало має бути новинок по персиках, нектаринах, трошки щось по абрикосах. Будемо працювати. Всім миру, добра, на все добре.